двадцять дев'яте червня. Христос і Мойсей. Частина перша. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Івана один сімнадцять. Схоже, що у великої кількості тих, хто сповідує релігію, існує дивне упередження щодо Мойсея. Якщо щось цитується з його писань, у відповідь лунає: «О, це було написано Мойсеєм», або «Це є в законі Мойсея», ніби цей факт є достатньою підставою для підриву його авторитету. Безсумнівно, причина цього упередження криється в цитованому вище тексті. Закон бо через Мойсея був даний. Упередження проти Мойсея спрямовані не на нього самого, а на закон, з яким він був так тісно пов'язаний. Ми не бачимо, щоб люди робили винятки з інших частин Писання на підставі їхнього авторства. Люди не кажуть: «О, це було дано Павлом», або «Це є в писаннях Єремії», коли цитуються уривки цих авторів. Причина безсумнівна у тому, що в писаннях Мойсея містяться речі, які безпосередньо зачіпають духовне й практичне життя людини. Закон бо через Мойсея був даний, і тому Мойсей дискредитується. Закон зневажається не тому, що його написав Мойсей, а Мойсей дискредитується тому, що він написав закон. Незалежно від того, що люди можуть думати про Мойсея і його писання, ні він, ні вони ані трохи не дискредитовані в Біблії. Тим, хто невтішно відгукувався про Мойсея, Господь сказав: «Послухайте ж ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений, говорю я з ним уста до уст, а не видіннями і не загадками, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікать на Мойсея, мого раба?» Числа дванадцять, шість, вісім. Знову ж таки, після смерті Мойсея записано: «І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя, щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити у єгипетськім краї фараонові і усім рабам його та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля». Захарії тридцять чотири, десять, дванадцять.
Майже останні слова Старого Завіту відносяться до останніх днів історії землі, коли діла, що на ній погорять, а праведники врятуються. І до людей того часу дається такий заклик: «Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави й права щодо всього Ізраїля». Малахії чотири чотири. А потім обіцяно пророка Іллю, який прийде, щоб нагадати про все це, щоб земля не була повністю знищена. Наведений вище текст показує, що закон не є чимось, що виникло завдяки Мойсеєві. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави і права щодо всього Ізраїля. У всіх книгах Мойсея ми знаходимо вчення, яке починається так: «І промовив Господь до Мойсея». А Мойсей відтак казав до Ізраїлевих синів: «Дивіться, я навчив вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так само серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд». Отже, ми бачимо, що Мойсей, як і всі інші пророки, говорив тільки слова Господа. Він нічого не стверджував від себе і ніщо не виходило від нього. Прийнято говорити про нього як про великого законодавця, але він був таким тільки тому, що виступав у ролі глашатая Господа. Закон був даний Мойсеєм точно так само, як і настанови інших пророків і апостолів. Петро, зокрема, й про себе сказав, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. друге Петра три два. Апостол Павло сказав: коли хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що я пишу вам, бо Господня це заповідь. перше Коринтян чотирнадцять тридцять сім. Він дякував Богові за те, що солуняни прийняли слово, яке він проповідував, не як слово людське, але як правдиво то є слово Боже. перше Солунян два тринадцять. Апостоли давали заповіді не з власної волі, а від Бога. У той час, як Господь сам проголосив десять заповідей, і це чув увесь народ, подробиці закону були передані тільки через Мойсея. Саме він записав їх у книгу для постійного використання народом, бо ніхто не міг поглянути на кам'яні скрижалі в ковчезі, і завдяки йому ми знаємо, що вони колись були вимовлені Господом. Поплюжити Мойсея значить поплюжити Христа. Господь так говорив Мойсеєві про Христа.
Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу. І станеться, кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. І Христос сказав тим, хто не вірив йому, але сповідував віру в Мойсея: коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм. Івана п'ять, сорок шість, сорок сім. Тому той, хто відкидає Мойсея, відкидає і Христа. Звернімося ще раз до твердження, що закон був даний Мойсеєм, а благодать та істина прийшли через Ісуса Христа. Це не натяк на те, що існує контраст між законом та істиною, бо закон – це істина, як ми читаємо. Правда твоя, правда вічна, а закон твій – то істина. Псалом сто дев'ятнадцять, сто сорок два. Різниця між владою Мойсея і владою Христа така ж, як між Христом і будь-якою іншою людиною. Найвеличніший з тих, хто коли-небудь жив, лише людина, тоді як Христос Бог, що має життя в самому собі. Щоб зрозуміти всю силу слів, які ми процитували з першого розділу Євангелія від Івана, нам слід прочитати з чотирнадцятого вірша по вісімнадцятий. З ними пов'язаний перший вірш. «І слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Ні Мойсей, ні будь-хто інший не може вкласти істину в серця людей. Божа праведність – це те, що ми покликані шукати. Матвія шість тридцять три. І вона виражена в законі Божому. Ісаї п'ятдесят один, п'ять, сім. Христос є дорога, істина і життя. Люди можуть проповідувати, але тільки Він один може вкласти праведність та істину Божу в серця людей. Закон був даний Мойсеєм, але хоча закон – це праведність та істина, жодна людина ще не отримала їх від закону. Усе, що може зробити закон, це сказати нам, що ми мусимо робити. Але він не виконує свої власні вимоги до нас і в нас. Це велика справа – проголошувати людям закон. Це найчудовіша справа бути використаним як оратор для Бога, правильно проголошувати Його Слово. Але найкраща людина, що коли-небудь жила, не змогла врятувати жодної душі.
А благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Пам'ятайте, що закон – це істина. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто сорок другий вірш. Отже, закон приходить через Ісуса Христа, але разом із ними приходить і благодать. Він каже, що закон перебуває в його серці. Псалом сорок вісім. Тож, коли він оселиться в серці вірою, Ефесян три сімнадцять, закон обов'язково перебуває там, і в такий спосіб істина перебуває всередині, як того бажає Господь. Більше того, оскільки в ньому життя, очевидно, що коли закон входить у нас у Христі, він стає для нас життям, бо закон Духа, життя в Христі Ісусі, визволив мене від закону гріха й смерти. Римлян вісім два. Христос – це об'явлення Бога. Він закликає нас. Отож, будьте досконалі, як Отець наш Небесний досконалий. Матвія п'ять сорок вісім. Бог каже, будьте святі, бо я святий, але Бога ніхто не бачив. Тоді як ми можемо знати, як бути святими, як Він святий? Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Івана один вісімнадцять. Христос перебуває в лоні Отця, це його дім. Він із Богом, тому що Він Бог. Усі атрибути Божества належать йому, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосян два дев'ять. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Тобто у Христі нам передана вся повнота Божа. Ефесян три, сімнадцять, дев'ятнадцять, а отже і вся праведність Божа. Тепер очевидно, що жодна людина, хоч би якою доброю вона була, не може зробити це для нас, тому що, по-перше, жодна людина не може мати доброти, окрім тієї, яка необхідна для неї самої. І по-друге, жодна людина не може жити в іншій, жодна людина не може прожити життя іншої. Тільки Христос, який віддав себе за нас і здатний жити в нас, може привнести в наше життя праведність Божу, зробивши своє життя нашим власним. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!